Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 25 грудня і принагідно всіх вітаю з Різдвом. І тим не менше, під кінець року прийнято деякою мірою підводити певні підсумки. І такими підсумками стало свіже соціологічне опитування, яке провела компанія Соціс. І це опитування підняло кілька дуже важливих питань і стосовно гіпотетичних виборів, і стосовно ставлення до корупції, і стосовно того, наскільки громадяни довіряють або не довіряють тим чи іншим політичним фігурам. От, власне, результати цього опитування і пропоную обговорити. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. І не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх оновлень, які виходять на каналі, і дивитися відео в режимі прем'єри. Це зараз дуже важливо для YouTube. Дякую. Отже, опитування компанії Соціс, яка регулярно власне спілкується з громадянами, запитуючи їхню думку стосовно тих чи інших ключових питань. Під час опитування, яке відбулося буквально нещодавно, багато питань було задано, але я пропоную звернути увагу на три ключові моменти, тому що мені здалися вони найбільш важливими. Перший момент – це гіпотетичні президентські вибори і, власне, дата їх проведення можлива. Чому на це треба звертати увагу? Тому що про це зараз дуже багато говорять у владі, про це кілька разів публічно говорив президент, і навіть певна підготовка такого нормативно-правового юридичного характеру до цих виборів почалася. Ну і також зрозуміло, що ця тема не буде сходити з перших сторінок, і вона явно буде залишатися актуальною в найближчі кілька місяців, так точно. І от в контексті цього соціологи спробували змоделювати, так би мовити, другий тур президентських виборів і подивитися, як громадяни будуть голосувати, якщо там будуть ті чи інші кандидати. І тут в мене відразу дуже погана новина, мабуть, для Офісу президента. В принципі, ця погана новина вже давно Офіс супроводжує. Володимира Олександровича все дуже погано з шансами перемогти на виборах. Якщо взяти гіпотетичний другий тур і представити, що в нього вийшли Зеленський і Залужний, то Залужний отримав би 47,5% голосів, Зеленський 26,5%. Десь близько 11,4% ну, голосували би проти всіх, 10,9% вони ще не визначилися і не брали би участь 3,8%. Тут дуже цікаво, що ті, які би не визначилися, їх недостатньо, наприклад, щоб дати якусь перевагу Зеленському, якщо уявити, що вони прийдуть і проголосують, власне, за діючого президента. А ситуація з тими, хто визначився вже точно і піде на вибори, вона ще гірша для Зеленського, тому що за Залужного тоді проголосувало 64,2%, за Зеленського 35,8%. Тобто, насправді, тут розгромна абсолютно історія, і ну, шансів при таких розкладах перемогти немає. Тут взагалі треба думати, як в другий тур попасти. А чому думати про другий тур? Тому що в цьому опитуванні не вперше, як і в інших опитуваннях, з'явилося інше прізвище гіпотетичного кандидата Буданова, і тут спробували змоделювати ситуацію, якби в другий тур вийшов, власне, Буданов і Зеленський, що би було. Тут немає сенсу міряти Залужний Буданов, тому що конкуренції як такої немає, Залужний там без проблем виграє. А от історія з Будановим Зеленським дуже цікаво виглядає, тому що за таких умов Буданов би отримав 39,7%, а Зеленський 31%. Тут проти всіх голосували би 12,2 і 13,4 не визначилися. Тут теоретично у Зеленського є якби можливість скористатися цими перетоками, якщо ми можемо змоделювати таку ситуацію, типу на виборах навіть перемогти. Але серед тих, хто визначився і піде на вибори, Буданов би отримав 56,2%, Зеленський 43,8%. Що ми бачимо? Ми бачимо, що у Зеленського рейтинг жодним чином не міняється і ну, в бік підвищення, і як він раніше програвав другий тур з тріском, так він, власне, програє його і зараз. Ситуація по певним моментам навіть погіршилася, тому що раніше головним таким конкурентом, ну, гіпотетичним, я відразу підкреслюю, що ми зараз дуже гіпотетично про все це говоримо, був би безпосередньо Залужний, а тепер тут вирішили ще й поміряти Буданова, і виходить, що Зеленський програє і йому. Страшно навіть уявити, якщо туди підставити якесь третє прізвище, і Зеленський йому теж буде програвати, а з великою ймовірністю так і буде, що свідчить про те, що діючий президент України, в принципі, досяг свого максимуму з точки зору якогось свого ядерного електорату. Це дуже невелика цифра, в районі 20 буквально відсотків, вона не зростає, і за рахунок чого її можна збільшити, ну, сказати складно. Тим більше, що інші результати цього опитування, вони, м'яко кажучи, теж не надто приємні для Офісу президента.
Ще один цікавий момент, коли, власне, повинні відбутися вибори, і тут все теж дуже погано для Офісу, тому що 63,9% українців вважають, що вибори потрібно проводити одразу після закінчення воєнного стану. 24,9% взагалі заявили, що потрібно відкласти проведення виборів ще на певний час, і 5,6% сказали, що потрібно проводити лише місцеві вибори. Це дуже цікава така історія, тому що є чітке питання припинення бойових дій, завершення воєнного стану. І вже за результатами всього цього тоді українці не проти, щоб були організовані і проведені вибори. Це множить на нуль оцю ідею, з якою Офіс на всякий випадок носиться. Я не кажу, що вона зараз є ключовою чи такою, знаєте, однозначною, але вона є, і ніхто від неї в Офісі президента не відмовляється. Це проведення виборів під час правового режиму воєнного стану, що дає Зеленському, звісно, дуже багато переваг і можливостей безпосередньо перемогти на цих виборах, оскільки, ну, тут буде колосальний адмінресурс і тотальний контроль над інформаційним простором. І, до речі, нагадаю, що під кінець року єдиному марафону підкинули ще більше 100 мільйонів гривень, що виглядає, ну, дуже цинічно, оскільки в нас є проблеми з фінансуванням військових, а сума з одного боку може бути не така велика, але тут важливий сам принцип, да, і на виготовлення певної там продукції. І очевидно, що якраз правовий режим воєнного стану дає можливість максимально користуватися цими перевагами неконкурентними. Ну і очевидно, що ці переваги, вони виключно для Зеленського. А тут громадяни категорично проти проведення виборів під час правового режиму воєнного стану. Якщо Офіс все ж таки спробує якось реалізувати цю тему, мені прям дуже цікаво, як вони будуть намагатися її продати, тому що, ну, вона не продається, вона не спрацьовує так, як повинна спрацьовувати. Ну і тепер ще один цікавий момент. Було там питання про корупцію, і звучало воно таким чином, що останнім часом в інформаційному полі часто говориться про корупційні скандали у верхівці влади, і задають громадянам питання, чи знав Зеленський про корупційні оборудки у своєму оточенні. І тут просто розрив, я би так сказав, тому що 38,9% сказали, що він взагалі є учасником цього процесу або частиною. 29,3% сказали, що він знав, але безпосередньо участі не брав. Для 18,8% не знав і не має відношення до корупційних оборудок. Ну і 13,1% відмовилися відповідати або не знають там відповіді на це питання. Чесно, мені дуже цікаво, хто ці майже 19% громадян, які вважають, що президент не міг знати про те, що відбувається в його найближчому оточенні. Ну, складно повірити, що до нього, ну, не долунали якісь ну, Там, скажімо так, знаєте, чутки про те, що там відбувається. Ну, очевидно, що він же повинен був ознайомлюватися з інформаційним полем, інформаційною картиною дня, якусь інформацію повинні були йому передавати. Якщо всього цього не відбувалося, ну тоді ще гірше питання. Виходить, що президент не надто компетентний, якщо він не може якісь очевидні речі побачити, або перебуває в тотальній інформаційній ізоляції і отримував з рук Єрмака дозовано тільки якісь там новини, які були про приємне, про виключно перемоги, але жодним чином не торкалися корупційних чи якихось там інших питань, які трусили і продовжують трусити владу як таку. Ну і далі було питання, чи несе відповідальність Зеленський за корупцію в своєму оточенні, і 30% сказали так і повинен нести повну відповідальність перед судом. 28,4% сказали, що він повинен нести політичну відповідальність і не має права балотуватися на наступний термін. 30% заявили, що ніяких доказів його вини немає, він може знову балотуватися на президентських виборах. 11,6 відмовилися або сказали, що не знають. Тут цікавіша більш ситуація, але все одно ми бачимо, що 58 фактично відсотків громадян говорять про те, що Зеленський несе в тій чи іншій мірі відповідальність, хай і політичну, і ну, до нього є дуже багато питань, як мінімум він не повинен балотуватися на другий термін. Тепер накладаємо це на перші ці дані, про які ми говорили, ну і бачимо, що для Офісу президента така ситуація не надто приємна в тому плані, що і з точки зору корупційного скандалу ніякого прориву не відбулося, не відбулося ніякої переорієнтації уваги на якісь інші ключові там теми, не відбулося зняття якоїсь частково, ну хоча б частково відповідальності з Зеленського. Переважна більшість громадян України дуже жорстко до цього ставляться і вважають, що президент повинен за це відповідати. Як з усім цим багажем, грубо кажучи, злітати на президентські вибори, сказати складно. І зараз, до речі, з'явилися такі цікаві чутки, що Зеленський думає, може не балотуватися, але якось тоді піти на якісь там парламентські вибори, спробувати все одно якось в політичній системі зберегтися з претензією там на продовження якоїсь політичної кар'єри, тому що є побоювання, що після завершення війни і програшу, наприклад, на виборах, він власне ну, не зможе спокійно жити, тому що до нього буде дуже багато питань, і не тільки політичного характеру, а й питання в тому числі і судового характеру, якісь там люди будуть подавати до нього на суд, до суду, наприклад, ті, які вважають, що Зеленський проти них приймав якісь там законні рішення, і вони його будуть наздоганяти, так би мовити, наздоганяти в такому, ну, жорсткому режимі, але виключно у відповідності до діючого законодавства. Коротше кажучи, багато там ходить різних зараз розмов, але якщо так підсумувати, то настрій в оточенні не дуже, і вони не сильно вірять в якісь перспективи Зеленського, вважають, що тут головне якось завершити з війною і більш-менш нормально піти, без якихось додаткових скандалів, ну і відповідно без додаткових претензій. Отака історія, такі підсумкові результати соціологічних опитувань. Не виключно, що найближчі пару днів ми ще щось подібне побачимо, теж обов'язково проаналізуємо, тому що взагалі цікаво підбивати подібні підсумки, ну і дивитися, до чого вони можуть призвести вже після нового року. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!